Вони найвищий народ світу. Середній зріст тамтешніх чоловіків близько ста дев'яноста сантиметрів, а жінок сто вісімдесят п'ять. І це нілоти, корінні жителі Південного Судану. А ще у них ну дуже темна шкіра. Навіть язик та внутрішня сторона щік можуть здаватися чорними. І все це не просто так. Довгі стрункі кінцівки допомагають тілу швидше віддавати тепло у спеку, щоб не перегріватися. А темний відтінок шкіри – ідеальний захист від ультрафіолету. Та є ще один секрет. Такий зріст просто неможливий без міцних кісток і здорових суглобів. Саме тому я обираю ZEST Магній Ретард. Він допомагає підтримувати нормальний стан кісток та здорове функціонування м'язів. Знайди свій zest, будь зе бест. Цікаво, що зріст нілотів дає велику перевагу у спорті. Наприклад, Мануте Бола – найвищий баскетболіст за всю історію Ен Бі Ей. Його зріст справді вражав – аж двісті тридцять один сантиметр. А ще нілоти підкорили світ моди. Супермодель Някім Ґатвеч, яку називають королевою темряви, зірка подіумів у Нью-Йорку та Парижі. Окрім тижнів моди, вона знімалася для рекламних кампаній L'Oreal та Calvin Klein.